Добрий день, сьогодні отримали телефончик Huawei, як бачите, вже заблокований під обліковий запис Huawei, тому переходимо на комп'ютер, а телефончик наш виключаємо. Під відео шукайте посилання на ось такий архівчик. Робимо розархівування. Це займе трішки часу. Буде ось така папочка. Вибираємо копіювати. І в нас буде карта пам'яті. Копіюємо сюди. Поки йде копіювання, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Записали ми нашу прошивку на карту пам'яті. Запихаємо і обов'язково підключаємо кабель USB. Можете собі підключити просто зарядне, а ми підключаємо його до комп'ютера і натискаємо гучність вверх. Чекаємо. Є. Вибираємо оновлення, вибираємо через карту пам'яті і чекаємо тепер. Поки йде прошивання телефону, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Так, перепрошився наш телефончик, тепер ми знов його виключаємо і будемо викликати знов Recovery. І натискаємо гучність вверх. Робимо тепер очищення, вибираємо зробити заводські налаштування і пишемо тепер Yes. Йде в нас очищення системи. Як бачите, ми не відключаємо від комп'ютера або від зарядного. Чому? На всякий випадок, щоб телефон не розрядився.
Вертаємося назад і перезавантажуємо. Тепер, коли появиться логотип, ми його примусово будемо перезавантажувати. Це гучність вверх і включення. Чекаємо і натискаємо. Знов викликаємо Recovery. Відпускаємо живлення і тримаємо гучність вверх. Вибираємо оновити систему, вибираємо E-Recovery і відновити, точніше оновити. Просить нас підключитися до Wi-Fi. Йде сканування мережі. Вибираємо наш Wi-Fi і вводимо пароль. Ввели ми пароль і натискаємо Під'єднатися. Ми робимо оновлення системи тільки до 4-5%. Не треба повністю телефон оновлювати. Як бачите, показало, що до Wi-Fi ми вже підключилися. І показало нашу прошивку. Чекаємо 4-5%. Є у нас 4%, натискаємо Скасувати і вибираємо вернути точніше резервну копію. Натискаємо Продовжити. Чекаємо, поки телефончик наш перезавантажиться. Так, запустилося ось це меню, це супер, все нам підходить. Тепер вибираємо Backup, і в нас є маленьке слово пише тут. Вибираємо браузер. Далі приймаємо, дозволяємо, дозволяємо. Вибираємо налаштування мережі і тепер шукаєте біометрія і пароль. Вибираємо пароль. Можемо поміняти на графічний ключ і малюємо собі, наприклад, одиничку.
Все, ми зробили уже графічний ключ. Можемо поставити відпечаток пальця на всякий випадок. Окей. Тепер просто перезавантажуємо наш телефончик. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Включився наш телефончик, ми вводимо наш графічний пароль одиничку, вибираємо мову. Просить підключитися до Wi-Fi. Вводимо пароль. І, як бачите, пароль не пропав. Нічого страшного, тепер просто вибираємо активувати за допомогою пароля на екрані блокування. Малюємо нашу одиничку. І вуаля! Ми розблокували телефончик. Подивимося, яка версія в нас прошивки і що це за модель. 10.1.0. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на наш канал і поставити вподобайку. А ми робимо заводські налаштування і віддаємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, до побачення.